Лариса Вікторовна я. Я жителька Новоселівки. Проживала ось тут по центральній, зараз вона центральна перейменована вулиця. Будинок двадцять шість, зруйнований. І в нас там, значить, у нас на участку два попадання.
Тут, тут ми заходимо. Ну, тут у нас, як кажуть, так, верандочка ж була невелика. Ось. Заходимо по коридору. Направо у нас була кухня, прямо коридор. Було, був зал. Зал і з зала в спальню двері. Прямо була комната дитяча. Ну, а туди було теж прихожа така і кухня. Так там невеличка. А, і, а, і спальня ще була ж на ту сторону, я забулася. Ось тут і спальня. Ще бабуся в нас якась ще раніше трошки жила, ще раніше навіть до війни. Так теж в неї тут спаленка була. Ось тут у неї така комнатка була, така, наче невеличка, кухонька була. Там теж верандочка маленька, печка в неї стояла. І оце таке було.
двадцять четвертого ми ще всі вдома були, ще не всі вірили, що таке може бути. Я ще, мабуть, на наступний день якось питалась на роботу добратися. Я працюю у центральній районній лікарні. Якось добралася, да, там переночувала, потім чоловік був вдома, його визвонили, він трохи мене приїхав, забрав. Він мене пішов зустрічати на велосипеді, а воно ж вже стріляло, вже все на світі було ж, громихало. Так ми у присідку ми тільки у двор зайшли, ще поки ж ціле було, тільки у двор зайшли і, і чуть нож як летить, і бігом побігли ж у погреб. Аж поприсідали, а бігом-бігом, чуть не на карачках, і в погреб побігли ж уже ховатися.
Ну, можете заглянути трошки. Світла, значить, не було. Сиділи там у чотирьох, одіяло побрали, які там куфайки, які старі, курточки трохи, щоб укутатися, знаєте, трохи накритися, укутатися. Так і сиділи.
Ми переночували, і потім сказав, що ми виїжджаємо, і все. Ми бистренько в машину сіли і виїхали ж. Ну, чоловік мій, значить, працював у нашому пологовому, і туди виїхали в убіжище, там, там жили. Да.
Да, і нас там приютили ж, там остались ми там. Там було взагалі багато, там народу ж теж було багато, хто, хто теж виїжджав вже туди, і там же всі в убіжищі, в підвалі там багато народу сиділи і з дітками, і у у всяких народу було. Там же теж поки у пологовому було, хоч і в підвалі, там, і в убіжищі, де ми сиділи, і то там, то там, теж ж і прильоти були, і все на світі там кратери, такі ями є невеликі, так вже де пошкоджені ж трохи, стекла ж повилітали ж там же і все на світі. Чоловік трохи на- став сюди ж, як говориться, наї- наїжджати, а вже було це ж время весеннє ж таке ж, теж ж йому інтересно було, да, він почав наїжджати, потім казав, що... Потім приїхав і каже, все, хати в нас нема. Хата обвалилась і все. Нічого нема.
Ось сюди прилетіло, тут був сарай у нас.
Ми просто сюди приїжджали, да, там убіжище ще оставалися. А так сюди ж наїжджали, от уже, ну, то по городу, що трохи давай же, то прибиратися, так, типа, що ж стали так, то ж наїздами, де, де що. Тільки заходимо, ось тут по дорозі була яма, воду порушена ж перервала. І у двор заходимо, а що- а що ми у двор заходимо? Ворот немає, забору немає, нічого немає. Отож і ходимо, дивимося, як воно все попадало, як воно все робиться. Що понаходили, воно ж ото по, порозліталося, що де притягнули, от зліпили, де і все, щоб трошки щось закрито наче було. Трохи з речами, як сказати, воно ж то так наче зложилось, не згоріло в нас. Так де було, отак воно трохи де було сложене, не сильно так, що совсем упало, як там у нас, як говориться, як з одної сторони, там, допустим, було, типа як зал, да дитяче, та й той дитячої спальні взагалі не було. Ну, зал трохи воно обвалилося, ну так, сервант же теж поранений, як говориться. Ну, і со шкафа, ну так можна було так бочком трошки пройти, кое-що достати. Витащили фотографії, там трошки альбоми. Ну, воно все так для душі, я знаю, що хо- хоч що-нибудь, понимаете.
А коли ми вийшли працювати, знову десь, мабуть, у травні я вийшла на роботу. Ну, усі обнімалися, довольні, всі радісні були, що зустрілися, що живі осталися. Чоловік думав строїться, потім його забрали на війну, і все, він ото з горем пополам гараж побудував. І все, на цьому ми остановилися, бо нічого, сили нема, здоров'я вже нема. Ну, тут же ось проживаємо вже і на роботу ходимо, да, чоловік воює. Хотіли б це такий домик, як оце, наприклад, у Ніни Володимирівни, такий би домик, ми б не відказалися. Що, може, що дочка буде в городі жити, якби домик поставили, хай би жила тут усі, усі разом, і тут, і там, допустим. Чи, чи саме тут, як цього б не було кімнати, то у домик би всі перейшли, де жили. І, або чоловік, коли в відпуск прийде, так де, де будь. Там би всі би були. Не дуже зручно, можна сказати, не дуже зручно тут і знаходитися, да. Кожного своє в голові, понімаєте самі як. Ну, да, тут. Один хоче одне, другий хоче друге, так що не дуже. Да, по-всякому буває. І побоїмося. Так тут ось лежиш, а воно чутно, як шахед летить, і тра-та-та хлопці збивають. Да, ви знаєте, мої не було, бо і на роботі теж буває, приляжеш, так теж чут, чутно шахед, лежиш уже, бігти, не бігти в укриття. Ми десь там уєдинимося в такому уголку, а як уже сильна там ракетна небезпека, тоді може, можемо, як скаже доктор, так йдемте в укриття, так вже уходимо в укриття. Та тут нема куди. Разве що на участок у погреб бігти. Про майбутнє сильно не думаю. Як от прожила, і слава Богу, да.